Кондишн не включен. Но очень душно, они долго радиатор
Погодочка. Вчора сонце, пальми. Сьогодні зима.
Опять уже меняется все, да? Только это самое, уже зима, как на Украине точно у нас.
Так, вітанечка. Я трошечки на підпитку, ну, капельку зовсім. Покажу вам святковий вечір. Сьогодні мені 34 рочки. От. Я надіюся, що не потікали люди, поки я.
Evo, ostavila sam ti jogurt na stolu.
А ти радиш?
Da.
А, то саме за мене відео. Ти кажи, кажи чао, <laughs> та є Ведрана.
Imaš na stolu sam ti Aj, čao.
О, lijepa je djevojka, da? <laughs> Hvala tebi, Vedro.
Šta?
Hvala tebi.
Ništa, hvala tebi.
Ведрана. Хорватка наша працює. Ай, така гарнюня, капець. Так.
Боже, как ты все доставай.
Хлопчики, дівчатка.
Я преподавал Слово Божье.
Тут, коротше, цей
Приглашали в церкви, брат.
Что?
кінофільм іде.
Что?
Кінофільм іде.
Какой?
Ну, привітайтеся.
Ты очень умный. К концу, когда уже на столе ничего нет, тогда ты вспомнил, да?
Ну, <clears throat> пробачте якось.
Стань в угол и стой.
В угол уже поставили?
А что же?
А хоть не на горох, не на суп.
Ну, да, все виділи вже. Майже все випили.
Отож.
Але
Еще пару минут и.
Але давай, щоб ми всі вместе, і ти з нами.
дуже приємна компанія, приємний вечір.
Так давай оце как нам туди.
Торт там покажи его, что он был.
А, торт, зараз, секунду, покажу торт. От такий торт.
Вот это меня достало. Потом, честно понятие о духовности, и я имею
Ну, вже все виділи. Ось випили трошки.
Оце покажи, що.
Так, не багато, я ж кажу. Маленька ось така.
Заканчивай, заканчивай.
Да.
Так нет, так ты,
Манюня, ось моя рука. Оце така бутилочка.
Так ты вместе с этой бутылкой сфоткайся.
Ну, ще в нас трохи лишилося.
Что, мама?
Та ні, це я потім. Потім.
Ясно.
Для себе.
Схватив, да?
Жалко, що відра не побігла, але я її зловив то.
А ты это сфоткал?
Пробив?
Ну, а як?
Ну, правильно, молодец.
А Наташа?
Тут.
Наташа тут.
А тут или она туда избежать решила?
Вона стакани пішла мити. Вона на кухні.
А то уже переживать начал.
Ну, такі справи. Я щасливий, я задоволений, я всім дуже вдячний. Дуже було приємно. Надіюся, що більше вас не побачу.
Ты что?
Чего?
Ну це так, жарти, жарти.
А что случится?
Ні, ну тому що.
Ні, хай хлопець далі йде, йде і не зупиняється.
Ната, что так далеко? Ну, Ната, Ната,
Хай йде.
Я ж вам сказала, хай йде, хай пливе.
Натуля, что так далеко? Ну присядь тут, Ната.
Да.
Бачите, який я курва. А.
Натуля, Натуля, ну присядь тут.
Курва, курва. Курва.
Добре.
Я уже бегаю.
Всім дякую, люблю, цілую, обіймаю.
И тебе велике
Дуже приємно.
І ми дякуємо.
спасибо. Спасибо тебе за то, что ты все это сделал, организовал.
Ой, ну.
На той на столе полно.
Не, сейчас.